Марія готова? Будемо починати з тобою рух. Вижала зчеплення, вмикаєш першу передачу. Проговорюємо.
Так.
До себе,
До себе.
Нейтрально, до себе і вгору. Є. Тепер п'яточка поплила по підлозі. Зупинилася. Відпускаємо гальма. Піднімаємо пальчики лівої ноги до більшої вібрації. О. Є.
Так, ми їдемо вже.
Ми їдемо, так. Я тебе коригую. І ми їдемо. Легенько ножку перенось на газ. Дуже легенько, ніжненько, ніжненько. Так. Перевір контрольні точки. Молодець. Кермо рівно, колеса рівно, і ми їдемо прямо. Ось як ми гарненько їдемо. Так. Тепер ми будемо робити повну зупинку. Ми будемо зараз зупинятися. Отже, що ми для цього робимо?
Зчеплення в упор.
Переносимо ножку на тормоз з педальки газу. Так. Тепер зчеплення в упор. Легенько торкається тормозу. І м'якенько зупинила автівку. Нейтральна. Ручник. Підняла. Можеш відкрити очі.
Я трошки наче поспала.
<laughs> Приємні відчуття. Супер.